На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги Неформальна освіта. Спонсорхантер. Серія 3. Діємо!
Вигідна співпраця для усіх та успіх разом з Dream Team. Чому спонсорам реально вигідно? Спонсорство – це win-win формат. Усі у виграші, а бренд у тренді. Ось чому це суперопція для бізнесу. Перше. Прямий доступ до молоді. Школярі, їхні друзі та навіть батьки побачать ваш бренд. Молодь швидко генерує контент, ставить теги і кайфує від того, що крута компанія їх підтримує. Друге. Хайпова популярність. Трендові рілси, тікток-відео та пости. Усе працює на імідж і поширюється по мережі. Третє. Лого скрізь. На формі, банерах, фотозонах. Бренд стає серцем події, про який усі говорять. Четверте. Легка реклама, яка розлітається. Фото, сторіс і відео школярів із логотипами хайпують, збираючи лайки. Що запропонувати спонсору? Перше. Лого на формі або банері. Ваша назва тут. Це топ-вигляд. Турніри, глядачі, інстасторі. Бренд завжди на очах. Друге. Пост у соцмережах. Дякуємо нашому суперпартнеру за форму. Ви реально топ. Кілька слів, а репости і хайп забезпечені. Третє. Круті інтерактиви. Челендж у TikTok. Зніми відео з нашим брендом. Придумай рух і забирай подарунок. Розіграш. Кожен гість турніру отримує шанс виграти щось круте. Фотоквест. Фоткай ключові локації. Форма, банер, фотозона. Заливай сторіс із тегами і отримуй бонус. Репост батл. Чим більше тегів партнера, тим ближче крутий приз. Вгадай рахунок. Передбач результат матчу та забирай брендований мерч. Четверте. Фотозони та стильні фішки. Інстазони з реквізитом від партнера. Хештеги, фоточки, хайп і бренд всюди. П'яте. Унікальні подарунки. Мерч. Кепки, шопери, футболки, ексклюзивні знижки, вибухова комбо для піару. Шосте. Ексклюзивний тайтл, генеральний партнер або титульний спонсор. Це статус і респект. Сьоме. Публічний респект із сцени. Цей турнір завдяки вашому суперпартнеру. Ви космос. Пам'ятай, сила в команді. Разом досягти успіху легше. Якщо ти крутий спонсор-хантер з ідеями, тобі потрібна Dream Team, щоб усе втілити. Збери свою мега-команду зі шкільних друзів, фан-менеджер, атмосфера, кричалки, банери, плакати, відеооператор знімає все для контенту, журналіст Тексти для публікацій. Ведучий тримає настрій і зв'язок із глядачами. Фоторепортер ловить найяскравіші моменти. SMM-менеджер веде соцмережі. Коментатор озвучує матчі, додає драйву. Головний редактор контролює стиль та ідеї. Дизайнер робить стильні афіші, обкладинки для соцмереж. Переваги команди: більше ідей, талантів, результатів, ефективність і організованість. Запалюйте, творіть, надихайте. Ви ті, хто робить гру епічною. Турнір стане не просто подією, а справжнім вибухом, про який говоритимуть усі. Вперед! Сміливо, голосно і разом, бо тільки команда створює магію. Go Team!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.